Доброго дня, шановні мегановоди. Хотів би поділитися таким відео. І, можливо, хто знав, хто не знав, бо я, бо я зразу не знав. Включив автомобіль. На автомобілі включив габарити, купив, перевірив лампочки, дивлюсь, ніби як не згорівші, а вони не працюють. Що одна не працює, що інша не працює. Ну, думаю, перегорівші, бо в мене були і позаду перегорівші. Купив лампочки, поставив, вони теж не працюють. А в кого на Мегані є денні ходові вогні, дивлячись, який рік, яка комплектація, з денними ходовими вогнями вони спільно не працюють. Ось вони перемикаються. Це перемикається на денний і на габарит. Вони виконують функцію габариту. А щоб зробити стандартні габарити, вимкнути, потрібно в меню настройок відім... вимкнути денні ходові вогні і будуть звичайні габарити.